Живе над Бугом тиха ніжна мрійниця, у синь води закохана без меж. Чарівна, добра, рідна наша Вінниця в намисті із квітучих узбереж. Тут свій Париж, своя частинка Лондона, фонтан вночі нагадує Дубай. Немов колиска матір'ю розгойдана, щаслива Вінниця, великий рідний край. І наче гладдю на сорочці вишито Поділля, старе місто, урожай. Тяжилів, П'ятничани, Вишенька запрошують до себе, приїжджай. А час важкий добром і миром зміниться, до міста прийде осінь золота. Привітна, щедра, вишукана Вінниця, Південний Буг в обійми огорта.